Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Лист святителя Ніколая Веліміровича, сербського архієрея, робітникові, який запитує про духовне життя. Духовне життя і є справжнє життя, все інше – прах. Прахом є і тіло наше, земля, взята в борг у землі. Земля, вода, вогонь і повітря – з них, цих чотирьох стихій, створене тіло людини. Створене так майстерно, так чудово, що не висловити, і все-таки саме по собі тіло не є життя. Візок не подорожній, а клітка не птах. Що ж таке життя? Святе Письмо Боже ясно відповідає на це питання на першій своїй сторінці. І сотворив Господь Бог людину з праху земного, і вдихнув у лице її подих життя, і стала людина душею живою. Чи добре ти розумієш значення слів «опосередковано» і «безпосередньо»? Опосередковано, тобто за допомогою землі, створив Господь плоть, а безпосередньо із себе вдихнув у лице її дух життя. Так людина стала душею живою. Отже, людина видимим способом є тілесною, але тіло має в собі подих життя, безпосередньо одержаний від Творця. Цей дух зв'язує людину з Творцем і з небесним духовним світом довкола нього. Мале полум'я подібно до вічного божественного полум'я, і хоча тіло наше потерпає по землі серед комах і звірів, цим полум'ям зв'язані ми з небом і з вічністю. Життя душі, яку веде і живить Божественний Дух, ось що таке людське життя. Іншими словами, духовне життя – це безперестанна праця заради того, щоб стати гідним Божого Духа, котрий у нас. Чому нам слід трудитися? Тому що ми отримали дар від Творця. Ніхто з нас не купував його і не платив за нього. Він дарований нам вічною любов'ю. За дар плата не дається. Дар є дар. Але той, хто приймає дар, та ще й такий дорогоцінний, як життя, повинен показати себе гідним цього дару.
Як нам любов'ю відповісти Господу на Його любов, і як нам стати гідними цього Божого дару, у цьому велика наука, названа духовною наукою, яка вища за всі науки. Вона дана людині Духом Святим. Той, хто дарував найдорогоцінніший дар, сам навчив людину бути гідною його. Якщо бажаєш проникнути в цю світлу і солодку науку, хай буде благословенне бажання твоє. Мир тобі і радість від Господа. Амінь.